Міротель. Ну, а в центрі, як завжди, людей більше. В центрі традиційно. Особливо гарну погоду навіть взимку. А, пройдемо трошки прямо. Дядько Сем, майстерня карамелі, майстерня морозива, майстерня шоколаду, майстерня мила, сувеніри з Індії. Вілла Анастасія. Нагадую, у нас є відео зсередини з вілли Анастасії. Можна завжди переглянути, побачити, уявляти, а як там всередині, бо я знаю, комусь цікаво. А що всередині? <laughs> Скільки воно коштує? Експериментально зробили відео, показали, що всередині, скільки воно коштує, якщо ви зацікавлені надалі в таких відео, ну, покажіть свою зацікавленість. <laughs> Бо поки що найближчим часом таких відео не буде. Якщо не буде зацікавленості. Куп. Коп вже трошки закритий, напевно, пізня година. Ну, десь пів восьмої орієнтовно можна. дев'ятнадцята сорок найпізніше, що може бути. А, ми глянемо. Ну, навіть дев'ятнадцята тридцять п'ять. То не так і пізно. До речі, напишіть в коментарях, що вам подобаються наші вечірні відео. То можна сказати, минулого року заради вечірніх відео, щоб можна було їх знімати більш-менш якісно. Оновили парк камер. Не можу сказати, що ідеально, задоволений, але вечірні відео стали якісніші, це правда.
Напевно, треба буде зараз повернути направо. Ну, я вважаю, йти в напрямку до бювету. Ну, це було б логічно. О. Коні. Річки. До речі, що теж останнім часом варто відзначити. Останнім часом в Трускавці, ну принаймні в центрі Трускавця, в основному чути українську мову. Це теж про дещо свідчить. Навряд чи це свідчить про те, що хтось вивчив українську. Це свідчить, що ті, що говорять російською, стало менше в Трускавці. От таке пояснення. А. Та, Спортсіті демонтували, вхід на ринок залишили. От не знаю, що буде з джемом. То сподіваюся, що джем вистоїть. Навряд чи з джемом щось буде нехороше. Ну, не хотілося б, щоб з джемом було щось нехороше, так скажу. Яна. Пам'ятник Степану Бандері. Злата.
Я не думаю.
Я, вибачте, я поспішив сказати, що <laughs> не лишилося людей, які розмовляють російською, бо тут пані йде не то, що російською розмовляє, а тут штовхає російську пропаганду привселюдно. Ой, акваріум є гарний. <laughs> Я з цим акваріумом спостерігаю дуже давно. Давайте підійдемо, подивимось на рибок. Особливо ввечері. Цікаво подивитися. О, клас. Бачите? О, є така от різні істотки, є рибки, є не рибки, є золоті рибки, є рожеві рибки, срібні рибки.
Цікаво. Та жінка йде за мною і розказує далі це. Ладно, йдемо. Та, поспішив я сказати, що <laughs> Трускавець очистився. Екскурсії ліворуч продають. Ну, багато хто закрився, але ще одна екскурсія продає. Я думав, Микола, ні, це не Микола. А ні, Микола. Місцевий експерт з туризму. Якось так, бачите, вийшло: масажиста радимо Миколу. <laughs> Експерта з туризму радимо Миколу. <laughs> Оточили нас Миколи.
У мене на машині
Потяг. Напевно, потяг вже завершальний рейс буде виконувати. Поїде в парк. Міротель. Віла Моцарт теж вони щось не дуже світяться. А за вікном майже бювет. Якби заспівав один виконавець. Так, так, ми вже майже дійшли до бювету. Давно ми не заходили на бювет. Подивимось, що тут ввечері. Ще встигаємо? Так, ще встигаємо. Ще так добре встигаємо. Ще час є. Світязянка і Свитязь. Так, мене запитували, чому Світязянка, але Свитязь. Тобто чому Свитязь, але Світязянка. Я думаю, пояснення просте.
Називалось воно Світязь по-русски. Потім, як прийшла Україна, ніхто вирішив не міняти і лишили напис Свитязь, почали читати і російською, як і українською. А вже як робили Світязянку, ну то вже зробили Світязянку. Похожа історія, бачите, кристалу теж не прийшлось минати. Був кристал, став кристал. Рубіну міняли букву. Бо був рубин, став рубін. Алмазу теж, бачите, вирішили не міняти. Пощастило, ну але найбільш цікаво, звісно, звичайно, янтар. В українській мові нема слова янтар, є бурштин, але як для власної назви вирішили. Та хай буде янтар, кому тут цікавить. О. Тому я думаю, що таке пояснення з світязем. А тобто з свитязем і з світязянкою, але це тільки моя версія. Не можу вам гарантувати, що так все й було. Так само питали щодо Світязянки, чи вона ближче до Шахтаря, чи ближче до весни. Ну, важко сказати, я не дуже володію знову ж таки інформацією, але ну, я би не порівнював вілли і санаторії. Великі санаторії, вілли, їх важко порівняти. Але наскільки я розумію, що Світязянка — це хороше місце для відпочинку, тобто там мало бути навіть, можливо, ліпше, як в Шахтарі. Ну, за виключенням того, що там точно не буде такої медичної бази широкої, як в Шахтарі. Але з переваг, що центр. Центр, гарно, великі балкони. Так, привіт, гусак. Радий бачити.
нуль дев'яносто три двісті п'ятдесят два.